Всім привіт! Це знову я. Ви на каналі Roksolana roblox. Ставте вподобайки на канал і підписуйтесь на мене. Дякую тим людям, хто поставив мені. Ні жодна людина мені не поставила лайк, а тільки поставила одна якась людина мені підписку. Дякую цій людині, якщо вона зараз дивиться цей ролик. Ми зараз будемо вибирати собі хату. Їх дуже багато, то я думаю, ну, що буде дуже класно. І от вона. О, мені дуже подобається. Пишіть в коментарях. Я не знаю, чи в мене відкриті коментарі. Якщо не відкриті, то ви мені, ну, сразу. Якщо не відкриті, то ви ставите лайк, вподобайку. А якщо, а якщо відкриті, то ви, то ви, то ви мені ставите дізлайк. Ой, точніше нічого. Я собі обрала таку машину. І наша будівля дуже класна. Мені, чесно, дуже подобається. І тут немає ліфту, але все одно все дуже класно. Я хочу поставити свою машину посередині. У мене це не виходить. Тепер я не знаю, як виїхати. Це відео буде тривати десь півгодинки, я не знаю, сорок-тридцять хвилин чи скільки там. Я не знаю. Але все одно я вас благаю, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Я ще раз дякую тій людині, хто мені, ну, поставив ставив мені, ну, точніше, підписався на мене, на мій канал. Дякую. І там, до речі, ще одна людина якась, певно. Я не знаю. Бо я ще не дивилася просто.
Давайте. Нам не можна. Я навіть на неї не, не натискала. Сам, сама мені цей, ну, коротше. Речі, я сьогодні хотіла викласти відео, то коли я зайшла в YouTube, ну, моє не друге відео, це, це, мабуть, буде моє друге відео, оце, яке ви дивитесь. Там, коротше, я зайшла і, і, і я хотіла загрузити, то в мене там просив пароль. Не, не пароль, а мій номер телефону. Я його ввела. Ввела, і він мені. І він мені зовсім, я не, я не знаю чому, але це дуже, ну, коротше, що я хотіла сказати? Я вже забула, коротше. Ну, добре. Я хочу виїхати, у мене така маленька машина. М-м-м. Ой, щось я затупила. І тут не буде кота, напевно. Я так пам'ятаю. А може й буде. Я не знаю зовсім. Я ж його зовсім не дивилася. Вот, і ми розвертаємося. Розвертаємося і заїжджаємо в інакшу хату. Класно. Чому не заїжджає? О, заїхала. Ура! Нарешті. Тільки рівно. Вот так. Хоча б. Йдемо в хату. Я подивлюся, як вони.
Я ем, тут розглядаю хату. Мені вона дуже подобається, вона така дерев'яна, утеплена, коротше. І тут, до речі, можна закривати мою будівлю. То хата, то будівлю, я щось путаю. Ем, а чого тут? Ем, а чому тут два ліжка? Таке не хочу. Е, е чому мене закрили? М Поки що тут поспимо. А далі там подивимося, де наше ліжко. Тут дуже класно. Я перевіряю, чи все закрито. Закрито. Е, а чого відкрито? А, ні. Я хотіла зайти в, в мою будівлю. Хай вона буде відкрита поки що. Ми куди йдемо? О, до речі. Е, я закрила хату. Пішли, я хочу з ним бути. Він зараз спавнить машину. Я з ним поїжджу. Почекаю. О, як тут класно. Чи? У мене ж та сама машина. Ай, пофіг. Такий красавчик. Мені подобається. Мене зараз під, підвезе. Дя- Дякую тобі, що ти мене підвез. Почекай. Ти теж сюди? А, дякую. Ти сюди. Значить, ми з тобою разом поїдемо. Твоя машина поїхала, ти що?
Ну все, поїхала до хати. Що ти? Де ти є? Почекай. Я з тобою хочу. Дякую, поїхали. Дякую тобі, що ти мене підвез. Хочеш, заїжджай, давай. Я дозволяю. Якщо що. Ти не хочеш? А де ти є? А яка твоя будівля? Щось я тут стала і стою. Дивлюся, куди ж мені поїхати?
Короче, я їду. Вроді, вроді нормально все забагажено, але я не перейменував. А слухай, а мені цікаво тепер, що буде, якщо перегріти машину. Просто цікаво, реально. Так, я поїхав на нас.
Всім па-па!